Встала й весна, чорну землю з сону розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І широкую долину, і високую могилу, і вечірнюю годину, і що снилось, говорилось, не забуду я. Та що з того, не побрались, розійшлися, мов не знались, а тим часом, дорогії, літа мої молодії марно пронеслись. Помарніли ми обоє, я в неволі, ти вдовою. Не живем, а тільки ходим та згадуєм тії годи, як жили колись.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні!